Класне запитання, що не підвищує цукор, що можна їсти і що треба їсти. На першому місці це клітковина, це овочі. Всі овочі, які зростають над землею, нам не підвищать цукор. Це усі види зелені, усі види капусти, баклажани, кабачки, болгарський перець, помідори, огірки. Все це треба їсти і в порції до 300 грам не підвищиться цукор. Ті овочі, які зростають над землею, мають трошки більший глікемічний індекс. Не забуваємо про гриби. Шикарне джерело клітковини, не підвищить нам цукор, дуже низькокалорійні. Так, авокадо не підвищить цукор, але калорій і жиру більше. Далі, насіння, горішки не підвищують цукор, олії не підвищують цукор, білок жирний, нежирний також не підвищують цукор. Цукор підвищують самі вуглеводи. Так, доданий цукор і, наприклад, з фруктів фруктовий сік фреш. Може подумати, що це якісь вітаміни в одному стакані, але там нема найголовнішого, немає клітковини. Тому між яблуком та яблучним соком обирати яблуко. Так? Ягоди – класне джерело вітамінів, антиоксидантів, біофлавоноїдів. Тому до 200 грамів можете вживати ягоди в свіжому або замороженому вигляді. А углеводи ми дозуємо. Так, ми віддаємо перевагу, наприклад, нерафінованим перед рафінованим. Ну, з рисом, простий приклад. Ми обираємо дикий чорний нешліфований, ніж білий. І дозуємо там 4 столові ложки готової каші, будь ласка. Ось, наприклад, зробили капустний салат, відварили курку та гречка або рис по правилу тарілки, і ваш цукор буде нормальний. Тому бувайте здорові!